Від гіпотетичних загроз давайте до буквальної ситуації на лінії фронту. З нами зараз на зв'язку наш колега, колись ми працювали разом на П'ятому каналі, ну а нині наш захисник Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України, координатор спілки ветеранів війни з Росією. Мої вітання, Олександре.
Вітаю вас, пані Яно.
Передусім про ситуацію там, де ви, якщо можете озвучити місце дислокації, озвучити, якщо не треба, то не треба, але головне, яка поточна ситуація, тихо, не тихо, інтенсивно, чи готуєтесь до якихось бойових задач?
Місце дислокації точне я озвучити не можу, але можемо говорити про ситуацію біля Великої Новосілки. Це південь Донецької області. Там впродовж останніх днів нашими підрозділами був ліквідований так званий Времівський виступ російських військ.
Угу.
Були звільнені села Нескучне, Благодатне. Зараз ідуть бої в районі Макарівки, і наші підрозділи потрошку наступають на південному напрямку, просуваються вперед, жорсткими боями витісняють російських окупантів з їхніх позицій.
Що можна сказати про поведінку, власне, окупантів? Чи можна говорити, що це запеклий спротив, системний або хаотичний? Як вони поводяться?
Це досить серйозний спротив, тому що це рух на південь поки що не такий і значний, але вони розуміють, що за великим рахунком відступати їм немає куди, якщо відбудеться серйозний прорив фронту з нашого боку, тому що це напрямок на Бердянськ.
Угу.
І в результаті, якщо так брати глобально, якщо їхня лінія фронту не витримає, єдиним їхнім виходом це буде відступ в Крим, а Крим скоро стане без води. В перспективі його можна відрізати від сполучення з територією Росії, тому окупанти розуміють, що ситуація у них складна, тому вони чинять опір, але під натиском наших підрозділів потужним вони все-таки змушені потроху відступати.
Чим, ну, умовно кажучи, чим вони намагаються відстрілюватися, наскільки це великі калібри або це переважно стрілкові бої?
Застосовується все, це і стрілкові бої, це і артилерія, і бронетехніку вони використовують.
Ага.
Тобто ресурс в них ще є, ресурсу багато. В нас залишається Росія потужним ворогом, але у нас немає іншого вибору йти вперед, як звільняти нашу землю, тому що це священна війна за існування нашої нації, нашої країни.
З різних ділянок фронту надходить інформація про поповнення нашого обмінного фонду, відео відповідні теж, деяких навіть полонених російських перевозять просто у відкритих вантажівках, це теж знімають на відео, викладають у мережу. У вашій зоні відповідальності чи вдавалося брати полонених, або ж, можливо, вони самі готові були здатися?
Полонені є, частково захоплюють наші підрозділи, їх частково вони самі здаються в наш полон, але тривають напружені тяжкі бої за кожне село, кожне село наші підрозділи беруть штурмом, російські окупанти чинять опір. Полонені є рух вперед наших підрозділів, і будемо сподіватися і все робити для того, щоб і полонених було більше, і знищених окупантів було більше, і активніше наш рух йшов вперед.
Цілими і неушкодженими. Ми бажаємо бути кожному захиснику і захисниці, які нині на лінії фронту, які йдуть вперед дуже і дуже важко, але кожен цей крок вперед, ну, надзвичайно відгукується у нас тут в тилу.
Дякую.
Дякую, Олександре, за те, що долучилися до нас, знайшли можливість включитися просто з передових позицій.
Дякую вам.
Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України і координатор спілки ветеранів війни з Росією, до нас включався наживо у марафон «Незламна країна». Ну от, власне, багато хто, пане Вікторе, говорить про те, що від цих контрнаступальних дій, серії контрнаступальних дій і, безумовно, результату буде залежати і подальша тактика наших партнерів щодо України.
Більше того, треба сказати, в тому числі нашим глядачам, про те, що не треба розцінювати, що контрнаступ рівнозначний перемозі.
Угу.
До перемоги ще досить таки довго. І треба набратися терпіння, і треба набратися сили, і інколи навіть психологічного здоров'я треба набратися, тому що, дивлячись за деякими перипетіями внутрішньої політики, здається, що ми трохи втратили оце відчуття, що треба згуртуватися проти єдиного ворога.
Це, до речі, давно вже відбувається, власне. Іноді, ну, такий контраст відчуваєш, коли от тобі новини з поля бою або, навпаки, затища перед розвитком подій. А тут в тилу такі іноді, ну, дійсно карколомні відбуваються баталії політичні, що це трохи дивує.
До міжнародних, знову ж таки, тем, пане Вікторе, от в якому контексті США можуть запропонувати Україні ізраїльську модель співробітництва без приєднання до НАТО. Про це пише New York Times. Ну, ясно, що це якісь джерела, інсайдерська інформація або ж підготовка ґрунту. Ізраїльська модель – це дійсно, ну, принаймні в контексті України говорять про 10 років якихось гарантій. Ви можете нам детальніше розписати, розказати, що мається на увазі от під цією ізраїльською моделлю?
Ну, це гарантії безпеки. Тобто, умовно кажучи, що якщо буде напад, умовно кажучи, на Ізраїль, то Сполучені Штати Америки стануть на захист цієї країни. Це якщо коротко говорити.
Угу.
Для нас, звичайно, може бути одним із таких перехідних положень, це якраз модель таких безпекових гарантій від низки ядерних держав. І я думаю, що тут Сполучені Штати Америки можуть бути не одні. Ми вже говорили про Велику Британію. Ми зараз можемо вже теоретично говорити про те, що це може бути Франція. І ще кілька країн, які досить таки активно просувають Україну до членства в НАТО. І для нас дуже важливо, щоб це був такий альянс, тобто щоб це був не просто двосторонній договір, а щоб це була така міні-коаліція, на яку ми можемо покластися. До речі, туди можуть війти і, наприклад, та ж сама Польща, і країни Балтії. Тобто можуть створитися умови, повторюсь, на перехідний період, що нам буде запропонована така модель. Але ми прекрасно розуміємо, що ця модель не заміняє членство в НАТО. І треба, щоб, якщо така модель буде запропонована, все-таки, щоб було чітко повідомлено Україні про те, що після завершення війни Україна переходить до наступного етапу. А наступний етап – це швидкий вступ НАТО, можливо, за тим самим лекалом, яке проходила Швеція і Фінляндія.
В такому разі та сама